Міненерго активно розглядає питання щодо підняття тарифів на електроенергію для побутових споживачів. А була пропозиція це зробити ще восени минулого року, але політично було прийнято рішення. На сьогодні питання розглядається. Можливо, навіть за 2024 рік підняття тарифів на електроенергію буде проведено двічі. Але перший етап це 1 травня або 1 червня. тарифи на комунал, тарифу на електроенергію підніму середньому до 3,5-4 гривень. Також в минулому році, наскільки я знаю, в тому ж знак Нафтогазів і Міненерго розглядалось питання щодо підняття а, тарифу на газ. Знову ж, я не, не стверджую, що 100% це буде прийнято, але я знаю, що вивчається питання підняття в середньому десь на гривні півтори. Сьогодні ми платимо з вами 7 ,96 гривень 96 копійок – Це вартість газу, яку відпускає Нафтогаз. А розглядалось питання 9-9,5 гривень. Якщо вартість електроенергії для побутових споживачів зросте з 1 травня або з 1 червня, це автоматично підніме вартість обслуговування багатоквартирного будинку в середньому на 10-15%. Тобто, крім того, що зросте вартість електроенергії, зросте і вартість обслуговування багатоквартирних будинків. А якщо вартість газу зросте, це автоматично підніме тарифи на теплопостачання і на гарячу воду. Тому от так це... так. А чому обумовлені такі е, можливі підвищення комунальних послуг? Ну заголі на те, що всю зиму ми проходили завдяки нашим, е, наш, нашим видобуванням газу. Я пам'ятаю, ці згадки були, що от це велике досягнення. Тож що змінилося? А, нічого не змінилось. Ви абсолютно праві. І фактично нам вистачає. Вроді як нам повинно вистачати газу внутрішнього внутрішньої добичі для того, щоб покрити е, все споживання uh -huh. газу для теплокомуненерги, для споживачів. Але ми рухаємося до Європи. І більшість тих, хто, скажімо так, керує отраслю, вони бачають, що е, ну, на сьогодні європейська ціна газу. 어, трошки приблизно 300 доларів, скажем 300 сказати, що це вимоги, які передбачені для нашого вступу в Євросоюз? Uh, ну одна із uh, це не, не можна сказати, що Вимог, але якщо ми будемо об'єднуватись повністю з євросоюзом, то це uh, неминуче буде. Минуче. зрівняння цін як на електроенергію, як на газ, це буде неминуче. Ми не зможемо по іншому.